Слава Україні! Розпочинаємо разом двадцять п'яте червня, тисяча двісті вісімнадцята доба повномасштабної війни. Протягом наступних п'яти хвилин поговоримо про удар по Дніпропетровщині, про евакуацію українців з Ірану. У Кам'янці-Подільському затримали торговця зброєю та вибухівкою. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вчорашній удар по Дніпропетровщині забрав життя двадцяти людей. Ще майже три сотні дістали поранення. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Дніпрі, Кривому Розі оголошено День жалоби. До України прибули автобусом евакуйовані українці з Ірану. Під час завершального етапу спільної операції ГУР та ем зе ес евакуювали тридцять одну людину. Серед них п'ять чоловіків, дванадцять жінок та чотирнадцять дітей. Про це повідомляє Суспільне. У Головному управлінні розвідки зазначили, що евакуація з Ірану була ускладнена повною відсутністю інтернету та зв'язку з громадянами через обстріли. До слова, напередодні в межах окремої операції з території Ізраїлю евакуювали сто сімдесят шість осіб, з них сто тридцять три громадяни України. Кам'янеччина знову в жалобі, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України, згинув солдат Баришполець Костянтин Олегович, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Костянтин віддав своє життя двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні громада проводжає воїна в останню путь. З десятої тридцять до одинадцятої тридцять відбудеться громадське прощання у будинку офіцерів, о дванадцятій тридцять чин поховання на алеї Слави міського кладовища. Співчуття рідним, вічна шана і пам'ять герою. У Кам'янці-Подільському затримали торговця зброєю та вибухівкою. Правоохоронці задокументували факти продажу чоловіком дев'яти тротилових шашок та електродетонаторів до них. Зловмисника затримали під час збуту бойового пістолету та набоїв до нього. Наразі походження зброї та вибухівки встановлюють. Слідчі поліції вже оголосили чоловікові підозру щодо незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від трьох до семи років ув'язнення. У Хмельницькому боєць, який перебував у розшуку через С З Ч, пропонував хабар офіцеру. У чотириста доларів він оцінив ухилення від подальшої служби в армії після самовільного залишення військової частини. Про це повідомили у військовій службі правопорядку Збройних силах України. Правоохоронці у Хмельницькому викрили військово, військовослужбовця саме під час спроби надання неправомірної вигоди офіцеру зонального відділу військової служби правопорядку. Затриманий перебував у С З Ч з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року та був доставлений до зонального відділу після проведення заходів розшуку. Наразі, як зауважили у установі, тривають слідчі дії та встановлюють причини та обставини вчинення правопорушення. У Хмельницькому планові відключення електроенергії. Вони охоплять будинки у різних мікрорайонах міста. Перелік адрес опублікований на сайті Хмельницькобленерго. Світла не буде сьогодні до сімнадцятої нуль нуль на таких вулицях, як вулиця Карбишева, Довженка, вулиця та проїзд Житній, вулиця Зіньковського, Раєвського, вулиця Струмкова, Копистинське шосе, вулиця Профспілкова, Слов'янська, Білокур, Антоненка Давидовича, Житецького, вулиця та провулок Кам'янецький, вулиця Храновського, провулок Перший та Другий Мирний, проспект Миру, Старокостянтинівське шосе, вулиця та провулок Стельмаха, вулиця та провулок Гуменюка, вулиця та провулок Гонти, вулиця Трудова, Вінницька, Вінницьке шосе. Ще більше інформації про аварійні відключення та про планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. Сьогодні на Хмельниччині очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вдень коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів. Бажаємо вдалого дня. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.